Приятно дивитися, коли хтось ще працює. Давай. <laughs> Збираємо ось такий акумулятор ємністю 16 кВт. Комірочки 320. Збірочка 16S. БМС плата 19 версії. Буде все підключатися. БМСні провода вже під'єднали, перевірили. Спереді ось такий інтерфейс. Дисплей ще не підключали. Збираємо в такому ящичку. Вань, для чого це ящичок?
Електрощит.
Електрощит. Кому цікаво, візьміть на заміточку. Чудово все підходить. Стає сюди збірочка. Стягнуто шпильками поверх таку ось пластикову трубу. Все чудово зафіксовано. Залишилося під'єднати мінус, плюс БМС до акумулятора, до виходу на мінусову клему. Так, кріпимо кабель. Закріпили отак ось через перемичечку. Провід 25 ПВ 3 25 квадратів. Зараз зверху до клеми будемо кріпити. Хлопці опресовують кабель.
Гідравлічна обжимочка.
Все як має бути. Кому треба, звертайтеся. Контакти в мене в шапці профілю. Давай. Готовимо другий кабель. О, термоусадочка є. Покажіть, як треба усаджувати термоусадку, бо люди не знають. Отак от. Опа. Лайфхак. Як в холодному приміщенні термоусадочка усаджується швидше, ніж термофеном. Так, а ну давай. Та ти що? Результат бомба. Так, що хочу додати. Дивіться. По ящичку плотненько стало, комірки сюди до самого переду. Впереді йде інтерфейс.
Плата комунікаційна, а БМС розташована отак от збоку. Впереді місця йому фактично дуже мало для вентиляції, для комунікацій, тому збоку її там чудово місце є для розташування. Так, продовжуємо. Зараз верхній кабель також через перемичку 25 квадратів виведемо на клему. Тут буде. Де вони у нас тут? Плюсова, така сама мінусова. На 200 ампер.
Ти поняв, ВП 4300.
Да, а що, ажіотажник. Це добре, що взагалі є.
Я вчора в TikTok зайшов, все на цьому. Все на тут про ці батареї, блін. Шайбочку М6 надо.
Заряди її нахуй.
<laughs>
Та може де там вона буде.
На 6 немає. На 8. Там на місці всі понаходив.
Есть, есть.
Є?
Да.
О, і тут є.
Да там не такі. Ладно, надо спеціально.
Операция вскрытия, да? <laughs>
Сука.
Чуть-чуть подогнуть їх.
Я ж подогнув.
Не, я це сам все понял.
А. Ну да. Нормально поддалося. Латунька.
Давай, може, понизу накинуть, чи без різниці.
Що не понял ти?
Понизу. Ну,
Пробуй понизу.
а, нехай.
Сейчас побачу. Я наживлю. Только що так наживив хорошо, блядь, це воно.
Я ж тобі вже даже і підсвічую. О, нормальок.
Так, хоч тут донизу йде, да і все. Давайте то так клоц.
Хай там.
Тут шестерка тоже, Вань?
Можна отак, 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 отак можу.
Нет, тут восьмерка.
Шестерку давайте. Восьмерку.
А там десь в комплекте йшли должны.
Есть, есть.
В комплекте.
О.
Не, що давай, не. На.
Угу.
Стой, спробуй туди і донизу, ні? Не надо? Та так нормально, наверное.
Не, не надо, наверное, донизу.
Ну так тоді в боку так зводь і дай зажимай.
Чи донизу, блядь.
Отак, отак. Та в боку нормально.
Чи донизу прокрутимо?
Та нафіг.
Донизу не прокрутимо, але знизу заводить.
Ні, та хай отак збоку буде, та і все. Там же ж все одно нічим воно не пересікається, нормально.
Прокрутиться. Чи ні?
Хуйня якась, блядь.
Ні, та.
Та ось так, клоцунь. І все. Давай.
Або вообще поміняти оце з цим поміняти.
Чітко, чітко. Нормально, Вань.
Оцей з цим болтом. І це туди буде дивитися, поняв?
Да я хуй нормально, блядь. Нормально. Нажимай.
Так, придержуй там рукою, щоб нічого не розбить, не затіть.
Лошара, блядь.
Так, а там на клемі зажав?
Да.
Сейчас зажму.
Сейчас на 8.
А, там.
Серый в багажнику справа наконечники. Там автомати. Справа зразу в багажнику.
Це ще гайки тут дотягували чи ні?
Плюсова.
Ні, тут ще.
Не-не-не, сейчас пройдемо себе. Я тобі це довірю.
А.
Так, я на вибіг зібрав це
Так, наконечники на скільки? На 16 чи на 25 на 25, да?
25. Угу.
Виключиш мого комп'ютера.
А ну подожди, нормально одівся, да? До кінця?
Да, что там тут?
Всё.
Що ви лякаєте?
Да хоч би, блядь, двигнувся, блядь. Я би свої були, блядь.
Все, песня. Так. Посмажем. М'яса нема, так хоч ізоляцію посмажем. О, де класно сідає. Мігом. Бомба.
Чи воно не так?
Ти мало погрів.
Кажеться. Та ні.
Не? Може трішки. Ну нічого, в принципі, сіла.
Так, а цього нам надо. Нам плюс
Вот это B3, да, плюс.
і сюди ж.
И тут я тоже фишечку тоже сделаю.
Давай все зробимо.
Угу. Угу. Так, а це буде сюди і сюди. Плюсик. Та й хоч.
Сейчас я
Отак поверху пойдем. Ось отак.
скільки його надо.
Ложь.
Ну, щоб, да, щоб не перемикання ніяких нічого не було.
Та щас, я подивлюсь.
О, отак от.
І туди донизу. Вань, отак більш, думаю, що не варто.
Я б тут би не цей.
Че?
Я б його сюди вивів і сюди пішов. Не хочу я.
Так перед, щоб не? Похуй.
Ну, ізоляція, я не знаю. Багато хто каже, щоб не можна
Так що, ми ж все рівно будемо наверх щось ложити сюди.
Ну так поки нема нічого. Може і не будемо.
Ну і що? Ну так кабель же ж в ізоляції. По-любасу треба щось буде лежити.
А ти що, тут перехрестя буде?
Да.
Та зараз ось цю положимо, та і все.
Скотик століт. Положив між кабелями.
Затяжечку відіру.
Так.
В моторах же ж ці, блін. Так, там винтик у нас є. Есть.
Там винтик есть.
Сейчас я пресую.
Ну так, наверное, досить.
Там можна трошки запасу.
Не, не надо. Чекай, чекай. Якщо отак зробити. Так, диви. Отак. Єсть.
Ну і більше не треба.
Понизу. А тут дай.
Тут ще плюс клема.
Наконечник.
Ну ось так максимум.
Все, понял. От ти отут откушую.
Да.
Так.
Угу.
Так, як тут у нас реалізовано, так от через перемичечку.
Ну що, блядь. Тобі цілий день, да? Давай тільки так паралельно.
Да. На.
Ну, так. Пальці більше.
Тільки не кричи. Підписчиків розпугаєш. Товстенькі, да, такі от стенки у этих наконечниках.
Угу.
Це хороші, хороші.
Да, добре.
Давай я розсердю трохи.
19 версії. Тут вже кожний окремий роз'єм різними кольором. Білий, синій, червоний, жовтий. І вже перший зазвичай кабель йшов червоним, мінус, а тут вже чорним. В принципі, нічого більш нового. Так, плюсик ПМС-ки.
Як це розсверлювати треба, да? Да, Іван?
Да, сейчас.
Да, так можно собирать стыки рук. Можно поставить на конвейер потоком.
Все, готов? Чи тут може теж на усадку туди, щоб воно сіло в заподлицо, ні?
Не, не надо.
Не, нормально.
Сейчас я секунду, секунду, секунду.
Так, есть такое, плюсовое.
Я думаю, що ізолятора не варто.
Ні, чудово, нічого там не пересікається. Кому ето, показую з різних ракурсів. Ось сюди, дивіться, який зазор, Ваня, руки. О, ніде нічого абсолютно. Не пересікаються провода, не зустрічаються. Так, все, вкрутимо.
Міркувань теж подожмеш.
Так, дивися гарно, щоб той. Дивіться, ще такий от получився момент, що замовили автомат на по постійному струму DC-шечку. Отут він буде використаний, встановлений.
Так голову давай покрути.
Але на даний момент його ще немає в наявності. О. Тому, хто думає, що збірка буде без захисту, то це не так. Автомат завтра буде вже.
Просто не хоче мерзнути.
<laughs> Не хоче мерзнути. <laughs> Просто це є, не хоче мерзнути. Буде встановлений DC-шний автомат. Все буде як треба. Ми вже настільки професіонали, що нам динамометричного ключа не потрібно, ми все від руки відчуваємо. Давай.
Ні.
Ну, так, легко, як кажуть.
Руки як живі карасі.
<laughs> Да.
Динамометрія.
Особливо на холоді вони такі дуже чутливі, ну, взагалі, все чудово.
У нас хоч оце, блядь, не шпаркає сюди, блядь.
Ну, пофарбоване. Зверху треба ще якийсь ізолятор кинути буде. На всякий этот.
Це по-любому.
Ну, то, в принципі, запасу хватає.
Я сьогодні замовив.
Воно буде потім ще кудись збірки будуть. Пригодиться.
Ти обжав?
Да.
Ну, голову можна отак все отак розложити.
Утеплитель, між прочим, диви, який гарний.
Не, не надо буде компенсировать.
Каже, не надо мені. Не подобається. Плюсик есть. Все прийшло. Це ти окремо, Вань, брав оцю панельку передню, да?
Да. На Олексі. Є на інтерфейсну плату накладна. Взагалі врізати не треба.
А.
Просто прикрутив і все. Якщо дисплей не потрібен.
То есть є отакі от продаються готові рішення. Не металеве, пластикове. Але такого гарного якість.
Все подошло чудово, плата. Комплата стала чудово, все там. Дисплейчик тут вже. Ми не розширяли, да? Тут дисплей нічого? Чи чуть-чуточку на цей.
Та ні, ні, воно так.
Ні, стандарт нормально, все це.
Під різні вони дисплеї дивляться.
Це ми на 4,3, да, брали, по-моєму. Тут.
Це саме новіший дисплей, ну.
Це, ну, саме. Це ось такий дисплей до 19 версії йде. Тонесенький такий. Ну, як зазвичай китайці люблять, да.
Блин, скотчу.
<laughs> Все на скотч. Якщо в попередній версії були там зажимчики такі були чудернацькі барашками, то тут все на скотчі. Так що тут, ну, в принципі, кому цікаво, нема нічого такого. Так, добре. З'єднуємо.
Щось не стає, блядь.
Тепер, значить, так. О, щелкнуло. Це вже так, ну, донизу.
На.
В принципі, можна запустити, подивитися.
Ну да, можна і без дисплея.
Так да.
Кнопочку нажали, подивилися. Ні, так дисплей давай сюди. З дисплеєм подивимося, яку інформацію виводить.
Як Error 9.
Ні, не, не, не.
Сейчас самі нам параметри поставить.
Кстати, так надо на этот,
Для інвертора.
ну, программку.
Так ти що, ну?
Есть программка, но она до мого подвязана. Ну, можу добавить адрес.
Не, так у меня тоже есть GPS.
Ну, так можно на чьи-то надо подвязать, чтобы это самое, ну.
Ну давай на мое.
Давай на твій подвяжем, да.
Підважуйте свій. Давай.
Так, смотри.
Бо воно мені не надо, ти будеш частіше їм користуватися.
Що, стартувати?
Так. Так, все наче.
Стартуємо.
А, да. Опа, ти. Та-дам! Все.
Все чітко.
Маємо 52, 39.
52.
Далі, по комірочках. Блін. Сейчас, щоб не бліків не було. Комірочки 3,27. Так, що там ще? Щось погано. Сейчас резкость.
Заряджено на 67%.
Да, заряд на 60.
Так, хлопці, підключаюсь. Ну.
Так, давай зразу, що я отут, давай, мову виберемо.
То давайте зараз, мабуть, приклеїмо і будеш сіренький зараз як сліп.
Англійську. О. Ну, давай приклею.
Выключись.
Нормально.
Есть.
Есть. Тепер дивися.
LiFePO.
Міняємо літій желізофосфат, ставимо.
LiFePO. Так.
Ок.
Place LiFePO.
Тепер дивися, комірочки 16, міняємо з 40 на які у нас 200, ой, 300, 320.
16. Да?
320, да.
Став 320, щоб воно поняло. І воно зараз підтягне автоматом. Похоже. Так, ну, ток поки не калібровки ні. Тепер далі. Далі, далі.
Тут будемо щось міняти.
Тут, да, зараз ми поставимо тут.
Бо Юра казав, Ваня, тут говорить, ніхуя не надо брательника. Говорить, воно саме підтягнуло.
Воно підтягує, да.
Заводське.
Так, що в нас тут по включеному?
А як воно
Зарядка включена, розрядка, баланс включений.
Все включено.
Далі. Це дисплей, щоб був завжди світився, включений. Ну, хай світить.
А чого воно все зразу включено було?
У мене все включене було.
В смислі?
Ні, я
Це теж хай буде включене.
Ніхуя, у мене теж все включене було.
В принципі, збірочку зібрали.
Розряд, заряд, я вроді зайшов включати.
Виглядає це ось так ось на дисплеї.
Да ні, щось згоріло трохи.
Бачите інформацію.
Ну а що, яка адаптація
Трішки пробіглися по налаштуваннях БМС-ки.
Мозгах може бути тільки. Не може воно там, не може вообще абсолютно нічого воно там бути. Абсолютно. А що порадити? То я навіть не знаю, ну, порадити.
Замірять на клемах тут стільки само, скільки і на дисплеї показує.
Воно не должно так бути, ну. Фігня якась.
Після БМС-ки.
Ампераж той самий, все те саме. Ні-ні, ампераж акумулятора той самий.
Угу. Так. Тут ми бачимо 52,39,
Ну, так це треба подивитися, який ампераж був, як може більше ампераж дало, генчик
52,7.
52,7,
швидко спалив якусь реле, може що
52,
Ти не гуглив нічого.
37, 39. Ну, щось таке. Так, друзі, приїхав наш автомат DC-шка для захисту та безпечного розривання ланцюга акумулятора від інвертора. На 200 ампер. Такий от потужний, його характеристики. Такий доволі громісткий, потужний. Також є інструкція, кріплення, гвинти, підкладочка. Так, і також хотів би вам показати розмір цього ящика, в якому зроблена збірочка. 69 на 49,5.
Так от все виглядає начинка всередині. Акумулятор буде встановлений в приміщенні, де не буде мінуса, тому утеплення немає. Але як бачимо, що місце є збоку, якщо розмістити комірки рівномірненько, то можна навіть зробити такий термоящичок. Також місце для обігріву, мати можна поставити, по боках поклеїти. Чекатиму на ваші коментарі. Пишіть, хто теж креативить, робить самостійні збірочки, в чому робить, які корпуси використовує, з-під чого та подібне. Тому на цьому все. До нових відео.